Ле, Стецик, посунься. Лис, посунься. Посунься, лис. Тут моє місце. Дякую. Його звати Лист. Дякую, це таке чудове місце.
Спа, я тобі зараз спорту тебе. Ай, бля.
Хороше легше.
Мені мама
Добре, не, не кричи. Поїв. Ти не хочеш?
Там
Там бочка забила. Бочка на six seven піца. Бочка з соком, який би real six seven out. А потім молоко стоїть
От Вот
М?
Ну хоч трохи місця дай.
Направо, і направо, через роздягалку.
Можна народження
Ти.
Скільки?
зареєструвати?
Скільки?
Ну, як скільки, один?
Один?
Ну, а що, можна не більше? То ж від сто, можна п'ять?
Можна п'ять.
<laughs> Будете п'ять разів одне те саме писати, щоб більше виграти.
Так.
Ну, то пишіть.
П'ять, п'ять?
Ну,
Е, яке прізвище писати?
пишіть ім'я, Іларіон.
Іларіон. Та краще може.
Та в смислі?
Так, він один, походу, на цьому турнірі.
Я тебе зараз. Математик. Я не математик. Математик. Це це математик. Математик, скільки тобі років? Мені одинадцять! Я вже пальці один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Подивись, у мене двадцять тисяч! У мене двадцять! Хочете, я покажу? Один, два, два, двадцять років! П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Дивіться прикол.
Так, я написав п'ять разів.
Один, два, три, пропускаємо, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Чекай. Six, seven. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, дев'ять, одинадцять, дванадцять. Раз, два, три, чотири, дванадцять, чотири,
Ну ти ж б'єш і спеціально б'єш.
Так, хлопчики, присідаємо. Що ми тут е, готові зіграти? Дивіться, е, перша гра, де десь е, по грі, я перепрошую. Так, зараз.
Ай, бля.
Йо, як ти там переграли?
Виграли.
Я дубик бубик.
Вони ліпше грають. Вони розфокусовуються, вони пасуються.
Повір, повірив в себе. Чому я все не знаю. Я чесно не бачила зловив. Бачу, зловив три.
Я послухав. Я нема. Ну, а чого ми? Знаєте, які найкращий брейнрот? Ну, Біля Вітаніні. Гірший це. Ну, six seven! Супер Елефант. Супер Кокофанто Елефант. Це би було епічно, якби ми.
Хлопці, шаг назад від поля. Шаг назад від поля, станьте.
Якщо ми не виграємо, то ми не будемо. То ми програємо. Ми станемо six seven. Ми станемо six seven ами. І нас крадуть всіх плеєнротів six seven и. І наших los six seven ів вкрадуть реальні six seven и, бо наша база не буде заблокирована, якщо ми зараз.
Пацани, ви в курсі, що якщо ми, вони вийдуть на третє місце, а ми на четверте, або вони на третє, або ми на четверте, то ми будемо з ними грати. І буде вже не є.
Зараз.
Тут кожен наш суперник потенційний.
Той самий одинадцятий.
Лесик, присядь, я слово вам скажу, Лесик. Хлопці, дивіться, в нас є дві помилки, Лесик, присядь.
Один один чи що?
От у нас є, нам треба проаналізувати їх.
А, чотири два. Та виграє.
Перше, коли верхній м'яч іде, треба його знімати вверху.
Рух виграє чотири два.
Треба його брати вверху, а не тоді, коли він б'ється. Це помилка, е, яка нам тільки що коштувала перемоги. Але ми проаналізували її, прожили. Наступне, ми, ми в чому прикол, що ми вчимося і зараз ми її просто не повторимо. І верхні м'ячі збираємо, не даємо м'ячам стукатися, бо їх потім легше чи важче забрати, коли вони стукаються. Тому верхній м'яч треба забирати. Оце основне. А так під контроль і через пас все здорово виходить. Один одного підтримуємо, по чотири хвилинки буде зміна. Перша починає. Добре? Е, шнурівочки всі в порядок привели. В туалет сходили, в туалет. І пішли розминатися сюди.
Ну, видно, що стою, правда?
Е, у коридорчик розминатися, пішли.
Is it it baby? Yeah, yeah.
Так.
Six, nine, six, seven. Twenty-nine. Six, nine, six, seven. Два.
Я зараз покажу. Двічі.
Так. Я
Друга там, перша тут. Перша
Я, я, ні, мене не буде. Мене не буде, мене не буде. Я не хочу сигарети.
Бігати трішки. А тепер спинкою вперед. Тільки уважно дивимося за спинку.
О, я, я,
Дивіться за спинку.
Вільний удар. О, йдемте сюди.
Я шукаю що вийшло.
Андрій, тут три. Пенальті забрали.
Є, наступна вправа, уважно. Ми правим боком, правим боком.
Уважно, уважно. Ну, ти паузу, стоп. А що ти паузу
Тепер лівим боком.
Я не забираю.
А зараз схрещений крок, ліво вперед. Бразил, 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 Бразил.
Добре, я знову.
Є.
Наступне підбір. Швидка ротація, правий, лівий, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Піднімайте ноги, не зупиніть. Легко, легко біжимо. Легко біжимо. Є? Той самий підбір спинкою вперед, спинкою вперед. Ліва чи права? Зміна. Раз, два, раз, два. Дивимось за спину. Стефан, спиною.
Я в шоці, що жовту дали. О, а я не
Є. Зараз біжимо, тільки сильні.
А я майже головою свої ворота забив. Це
Легше, легше біжимо.
Не, це не воротаря, це не воротар, це насправді поля. Це
Зараз ми будемо вести м'яч і передавати його левом.
Да, я їх просто поставив.
Потім навпаки, тільки сильно не б'ємо.
Я знаю. Всі два, подивись, які в них ворота. А ні, тут не
Андрій. Давайте я тільки низом.
Ой, що ж я шість три. А Міша? Десятий? А там ми самі ворота. Самі самі грубасики. О, я його побачив.
Ну, обережно.
Це тік-ток знімали. Біжи. Короче, я не знаю хто. Але п'ять чотири.
Так, зараз навпаки виходить. Зараз виходить Норман і Мірон. Перші ви помінялися, пробігли перші, а вони пробігли другі.
Бо вони ж сильні пушки. Вони не б'ють, вони пропускають.
Ще раз біжимо. Ще раз.
Ви!
Пішли, пішли, жовті, забирайте м'яч.